І всім привіт, друзі! З вами я, Андрій Бухгалтер. Сьогодні у нас буде відкриття кейсів на FART U A. Ну що, полетіли? І так, у нас перший кейсик наш, весняний C L S. У нас є двадцять кейсів. Наша ціль вибити сам весняний C L S. Угу, нічого не випало. Добре. У мене є ще е, оцих C L S весняний, і є ще дизельний дух. Це вже буде в іншій серії. А поки прокручуємо кейс весняний C L S. Йой-йой-йой-йой. Боже, як же близько. Я вчора просрав у кейсу шістдесят. І сьогодні зараз десь просру шістдесят. Я вчора просрав, щоб ви понімали, цей кейс. шістдесят тисяч донатки. Все? Ні, ще є. Та, блін. Противогаз сраний. У мене стільки вже цих противогазів. Ну, лям, це, знаєте, так непогано, того що гроші, гроші лишніми не бувають. О, господи, чо такий бред падає? Маска п'ять. Ну, це, тупо, подивіться, скільки в мене цих вже масок. двадцять штук. Цих чотирнадцять. Далі двадцять три, двадцять, ну. Ну, капець тупо, я не розумію. Вот, ну дивіться, ну два C L S мої. Це капець. Такий злий тупо. Ну вот, C L S, ну докрути того єнотика. Ну що тобі так сложно мені того єнотика докрутить, ой, перекрутить.
Ще два кейси осталось оцей весняний С Л С. Ну, я думаю, що не впаде, того що, ну, типу, шанси дуже маленькі. Переходимо до наступного кейсу, який називається Дизельний дух. Тут наша вже ціль вибити Актрос або Теслу Семі. Елку або Актрос Семі. Що полетіли, перший наш кейсик. шістдесят кейсів — це багато, буде тяжко, я знаю. <gasps> Ой-ой-ой, ну просто Актрос Ел, типу, він такий дорогенький трошки. Ну, бонамка непогана, знаєте, могло ще випасти ще якийсь дізель, це вообще саме, саме, саме погане, яке може тільки бути. Крила з кайфом! Оце достойно, вони лямів двадцять стоять, я їх продавав за двадцять, нормально. <gasps> А, бляха, твоя муха, я вже був радий. Опять скін? То капець, скільки в мене вже скінів тих? <gasps> А, блін, я би хотів би крила кольорові. У, крила з кайфом ще. Грубо говоря, вже десь на сорок лямов крила вже є.
Да, сюда. Нормально. У нас лишилося вже тридцять один кейс, та капець. Сюда. Нормально. Да, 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 Кирило, сюда, чиназис, на базу. Ще плюс двадцять лямов. Ні, ну дивіться, ну скільки у нас хороших було акцій, що мені випало? Нічого. Фух, слава Богу, красуня. А ну дивимося, скільки у нас вже цих скінів всіх. Так, красунь. А, що скіни не видаються? Скіни не видаються, то капець. Ну нічого страшного. Дві, два крил, шість бананок. Ого, ну нормально, нормально, так, непогано. Чиназис. От крила, а реально, от крила дуже добрі, того що вони нормальні. У, бананка на двадцять п'ять кілограмів, це добре. Да! Чиназис, бананка, акула на двадцять п'ять кілограм. Чому ви спитаєте, чому такий радий? Тому що це, ну, типу, непогано. Воно, так сказати, добреньке, добреньке. Бо продати все одно можна якомусь гравцю буде за непогану там таку суму, там за лямів п'ять, не знаю, приблизно. Ого, в нас лишилось десять кейсів. Це капець.
Ого, я навіть не помітив, як ми випала спін красуня. Непогано. Чиназис. О, американко! Сюда, наконец-то, хоч щось адекватне за цих шістдесят кейсів. Випала мені перша американка. Два кейса лишилось, і зараз будемо, що у нас з цих випаде два кейса. І все. Всім дякую за таке прекрасне відео. Це була перша частина, тому не засмучуйтесь. Всім пока.